Всім привіт! Всі ви знаєте мою плату камер. Вона може ось така. Або в новій версії для повного функціоналу вона буває ось така. Але сьогодні ми говоримо не про камеру. Сьогодні відео буде цікаве для тих, хто має дизельний Рено, які мають збережену екологію, ще не вирізану, і цікавляться наявністю прожигу сажового фільтра на своїй машині, тому що коли йде прожиг сажі, то регенерація, на приборці не виводиться ніяких інформативних знаків, піктограм, і щоб знати, як проходить регенерація, вам потрібно підключити будь-яку діагностику. Це може бути Pyren, це може бути Torque або щось більш професійне. Але з телефоном їздити не дуже зручно, тому я трошки переробив свою плату, і тепер вона може працювати в якості індикатора наявності регенерації на машині, тобто індикатор прожигу сажового фільтра при заведеному двигуні. Як це працює, коли встановлена плата? Ну, по-перше, коли починається регенерація, запалюється світлодіод. Я спеціально взяв зеленого кольору зараз. Це, типа, працює екологія, зелений колір. Далі, світлодіод у нас включається, він включений. Піщалка. Кожні п'ятнадцять секунд піщалка видає, піщалка видає сигнал. Біп, біп. Зараз я приложу відео, і ви побачите, як це виглядає на машині, коли йде прожиг. От гляньте. Але це ще не все. Крім того, При підключенні до машини зі встановленою такою платою будь-якої діагностики, плата це зрозуміє і встане на паузу на шістдесят секунд. Тобто, от підключили якусь діагностику, навіть той самий торк через єлемку. Пауза, плата встає на паузу, чекає шістдесят секунд і після цього продовжує свою роботу. Якщо в цей час по каншині йде якась інформація стосовно прожигу, вона все одно обробляє ці сигнали. Буде ще додатково діагностичний режим. Це якщо замкнути два контакти на платі, то світлодіод буде мігати кожні тридцять секунд при наявності будь-якого обміну з каншиною машини. Це для, допустим, перевірки роботи плати. Ну, це як додатковий бонус. Далі, якщо у вас, наприклад, є індикатор рівня мастила, ну, тобто на підрульовому перемикачі нажимаємо вверх чи вниз, коли заводимо машину, і у вас такі кілечки, декілька штук, то біпер видає п'ять довгих звукових сигналів, якщо цих кілечок менше чотирьох. Це такий от додатковий рівень контролю масла. Ну і як це встановлювати і як це підключати, зараз вам покажу, якщо когось ця плата зацікавить. Роз'ємчик живлення підключаємо до підсвітки бардачка або можна до прикурювача. Це два провода. Інші два провода каншина кан L і кан H. Зараз я покажу фото, куди підключається або до роз'єму діагностики, ось фото, або можна підключити ззаді приборки. В даному випадку я покажу вам, як це виглядає на сценіку. Ось. Крім того, на сценіку дуже незручний роз'єм діагностики в плані того, що він всі основні роз'єми, вони отакі от великі. І коли вони підключаються в роз'єм діагностики, то неможливо закрити кришку підстаканника. Я купив ось такий от маленький роз'єм.
Він не невисокий. І планується, що я його підключу до роз'єму діагностики на своєму сценику, провода протягну під бардачок, де буде стояти плата. Її можна розміщати ось в такому корпусі. Ну, я в мене вже вирізані отвори, це така тех-, технологічний корпус. Коробка. Ось так це виглядає. Динамік можна розміщати прямо під бардачком, його добре чути. Світлодіод можна розміщати будь-де. Ну, і покажу на прикладі сценіка один такий особливий лайфхак. Дивіться. Що ось приборка сценіка. Це ключик. Оце піктограма сажового фільтра. Вона є в сценіках до дві тисячі одинадцятого року точно. І дивіться, ось плата. А ось це пусте місце. Зараз попробуємо. Що ми робимо? Просверлюємо тут три міліметри отвір. Тут приблизно посередині. І вставляємо світлодіод так, щоб він був ось так. Таким чином, не влізаючи в роботу приборки, ви можете зробити будь-яку додаткову сигналізацію якихось несправностей. В даному випадку це буде індикатор сажового. Отак я планую зробити в себе. Якщо когось зацікавила така ідея, є якісь побажання стосовно додавання якихось сервісних функцій, будь ласка, звертайтесь. Плати вже готові. Можете при бажанні купити, попробувати, подивитися. Всім пока!